Добрий день! Привіт усім з Бессарабії, це південь Одещини. У сьогоднішньому відео ми продовжимо огляд групи троянд Флорібунда. Про переваги посадки троянди групи Флорібунда в своїх садочках я повторюватися не буду, бо я вже в попередніх відео неодноразово про них розповідала. Багато хто із трояндарів уже знає, що якщо посадить флорібунду у своєму садочку, вона буде окрасою його. Сьогодні я покажу вам троянди групи Флорібунда, квіточки, які поєднують в собі декілька кольорів одночасно. Або троянди, які мають квіточки з великою кількістю переливів кольорів. У моїх квітничках росте не одна і не дві такі флорібунди, тому я розділила свою розповідь на дві частини, і сьогодні ви побачите першу частину, в якій я покажу 5 троянд групи Флорибунда. Ось перед вами одна із таких троянд, яка поєднує в собі декілька кольорів. Це троянда Флорібунда Айс фо Ю. Ця троянда є гібридом троянди перської. Трояндочка ця цвіте кистями, як ми бачимо, дуже рясно. Квіточки мають рожеве забарвлення і пурпурову пляму в центрі квіточки, яка дуже прикрашає саму квіточку. На кадрах ми бачимо її перше цвітіння, і день був похмурий, тому зйомка ось така трошки затемнена. Повинна також сказати, що ця троянда, ви бачите її вже в кадрі, коли вона більше розцвіла, і сонечко на дворі, цвіте однією з перших, так само, як і троянда робуста, яка у мене росте, і кроун принцеса Маргарет, англійська троянда. Ці троянди квітують одні із перших. Кущику моєї троянди Айс фо Ю 3 роки. Перші роки вона не була такою гарною, як зараз, квіточки були набагато менше, а цього року квіточка сягає діаметром до 7 сантиметрів.
Кущик має округлу форму, як ви бачите, ну і в висоту вона досягає десь сантиметрів 60 зараз. Ще про квіточки, бо вони дуже-дуже гарні, мені дуже подобаються. Вони ніжно-бускового або рожевого кольору, а пелюстки цієї квіточки схожі на крила метеликів, мають яскравий пурпурний центр і так само яскраво жовту серединку із такими чарівними, як ви бачите, гарненькими тичинками. Квіточки від сонця і дощу не псуються, а тримаються на кущу не так довго, як хотілося би, десь до 5 днів, поки відкриється, потім ще поцвіте. А ось ви бачите її бутончики, я показую вам. Вони мають колір такий більш насичений, кремового кольору. І на перший погляд здається, що квіточка буде, коли вона в мене перший раз цвіла, я думала, що квіточка буде також кремового або якась жовтувата. Але вийшла така гарна квіточка, якою я не можу просто налюбуватися. Листя на кущику, як ми бачимо, таке зелене, але напівматове. Ця троянда потребує профілактичних обробок. Флорибунда Айс фо Ю має світові нагороди і срібну медаль. А ось перед вами ще одна красуня троянда Флорибунда, яка об'єднує в собі декілька кольорів. Це вишукана троянда, яка на перший погляд вражає незвичною формою пелюсток та їх кольорами. Як я вже сказала, поєднує декілька кольорів, а саме кави, карамелі та бронзи. Цей кущик троянди Енн Хендерсон росте у мене 4 роки. Він має дуже велику енергію і силу росту, росте великим. Ось у мене висота цього кущика десь до 1,5 метра, але він був набагато вищий. Восени минулого року я його так добряче підстригла, і він став нижче. Листя у цієї троянди дуже красиве, таке глянцеве, особливо молоденькі листочки. Але я повинна сказати, що саме ця троянда потребує профілактичних обробок.
Вона може захворіти борошнистою росою, тому потрібно її обробляти. Але коли ми будемо її обробляти, вона може майже не хворіти. Ось як у цьому сезоні. Квіточка тримається до 5 днів, але завдяки тому, що їх багато на кущу, і вона швидко нарощує зелену масу з бутончиками гілочки, то це не стає її мінусом. Перед нами кадри її першого цвітіння і перші троянди, як ми бачимо, великі розміром, десь від 8 до 10 сантиметрів. Квіти ні дощем, ні сонцем не псуються. Цвіте вона на протязі сезону неодноразово. Я її назвала б навіть трояндою флорибундою безперервного цвітіння. Зліва від кущика росте троянда ангела. Я за неї вже розповідала в попередніх відео, тому не будемо на неї зупинятися. Лише полюбуємося її гарненьким кущиком, а далі там Женев'єв Орсі, Пасадобль і інші троянди. Це на кадрах чи друге, чи третє цвітіння. Як я вже казала, що ця троянда безперервного цвітіння. Взагалі ця троянда флорибунда Енн Хендерсон має великі квіти і цікавий розворот пелюсток. Хоча квіточки на кущу тримаються недовго, до 5 днів, як я говорила, але їх багато і вона компенсує це рясним цвітінням. Ось бачите, як їх багатенько на кущику і як рясно вона цвіте. Ще тому, що цей кущик знаходиться біля сітки росте, я його посадила біля сітки. Я не можу його обійти, щоб показати вам повністю її красу. Навколо обійти маю на увазі. Крім того, що трояндочки дуже-дуже гарні і великі розміром, вони ще мають приємний аромат, пахнуть дуже. Якщо ви будете дивитися характеристику цієї троянди, то там позначається, що ця троянда переднього плана. Але це не так. Коли її було 3 роки, це у минулому сезоні, вона виросла вище цієї сітки, біля якої вона росте, а висота сітки 2 метра.
Восени я її добряче обрізала, омолодила, повирізала такі <laughs> величезні гілки, як дерева, товсті, повидаляла, і вона стала трохи нижчою. Але все одно набрала в цьому сезоні 1,5 метра. Взагалі ця троянда мені дуже подобається за краси свого такого незвичайного кольору, переливів кольорів, за те, що вона має високу енергію зростання і цвіте безперервно до самих морозів. А ось кадри цвітіння цієї троянди Енн Хендерсон уже восени. Це жовтень місяць. Жовтень та й листопад. Подивіться на неї, які гарненькі в неї листочки, блискучі, особливо новенькі, і як багато на неї квіточок. Поряд з трояндою росте кущик хеномелеса японська айва. Ви бачите, що вже і плоди виросли такі великі, і вони вже жовтіють. Але я повинна сказати, що ці, як їх назвати, ягоди, фрукти, дуже кислі. Ну ось я вже все розповіла за троянду флорибунду Енн Хендерсон. Ну, дуже красиві в неї квіточки, ось подивіться. А це уже пізньої осені. То тепер самі для себе зробіть висновок, чи потрібна вам ця троянда в вашому садочку, чи ні. А це до вашої уваги не менш яскрава і гарна красуня флорибунда Джет Сет. Ще донедавна ця троянда була дуже популярною, всі її хотіли купити і посадити у свій садочок, але якось її популярність так швиденько затихла і поки немає того, що було раніше. Але я хочу зазначити, що ця троянда велика трудівниця і красуня. Подивіться на її квіточки. Всередині вони такого насиченого рожевого кольору, а зі зворотньої сторони пелюстки в неї такі молочно-білуватого кольору. Сам рожевий колір у центрі квіточки навіть не рожевий, а якийсь такий з кораловим відтінком. Ще скажу про квіточки, що вони великі діаметром від 8 до 10 сантиметрів. Аромат у них такий ніжний, легкий, а тримаються на кущу вони довго, ну, я б сказала, до 10 днів, а то може й більше, поки не зірвеш. Ні дощем, ні сонцем ці квіточки не псуються. За те, що ця троянда така гарна і довго тримає квіточку, я її привила на штамп. Кущику троянди Джет Сет другий рік. І вона невисока, сантиметрів 60, а над нею тут <laughs> росте величезний кущ ангели. Но він уже тут починає доцвітати, вже квіточки облітають пелюсточки. Про троянду ангелу я вже вам розповідала, тому зупинятися не будемо, а перейдемо до флорибунди Джет Сет. Троянда Флорибунда Джет Сет має світові нагороди й золоті медалі за красу. Ось бачите, кущик троянди Флорибунди Джет Сет, і який він маленький, здається, в порівнянні з трояндою Ангелою. Як я вже казала раніше, кущику троянди Флорибунди Джет Сет 2 роки, але за ці 2 роки він у мене не хворів, цей кущик. Листочки гарненькі, як ви бачите, кожисті, такі глянцеві, стійкі до хвороб. Так як у цієї троянди гарні характеристики і гарно вона себе показує, а ще тому, що трояндочки дивляться наче вниз, трошки наклонили голівки, то я її привила на штамп. А це перед вами троянда Флорибунда Ліола. Також вона відноситься до серії метелики, названої так через схожість пелюсток з крильцями метеликів. Квіточка також поєднує в собі декілька кольорів. Це і світло-рожевий всередині пелюстків, і по краям насичено рожевий, а всередині влітку вона біленька, а восени, коли стає прохолодно, то всередині стає такого кольору топленого молока. У мене так вийшло, що в минулому сезоні влітку я її просто не встигла засняти на відео, тому показую вам кадри уже глибокої осені, як я її знімала.
Влітку цвіло багато інших троянд, а я все думала потім, потім, і так хід до неї і не дійшов. Що я хочу довести до вашого відома, що ця трояндочка цвіте гарними суцвіттями. Квіти у неї крупні, 5-6 см, а восени іще крупніші, до 8 см, як ви бачите, які вони гарні і великі. І бутончики також немаленькі. Цьому кущу, що перед вами, 5 років. У висоту він десь 1,80 м, а в ширину так само, а то й майже в ширину до 2 метрів. Великий кущ виріс. Квіточки, як я сказала, вже крупні і тримаються на кущу довго, особливо восени десь до 10 днів. Діаметр квіточки від 6 до 8 см. Має приємний фруктовий запах. Квіточки гарно витримують і дощ, і сонце. Цвітіння у цієї троянди рясне і тривале на протязі сезону. І, як бачите, на кадрах кінець жовтня, початок листопада, а вона цвіте і не думає зупинятися. Трохи про стійкість до хвороб. Листочки в неї дуже гарні, вони мені подобаються, такі глянцеві і такої красивої формочки, м'ясисті. Але ж все одно вона може підхопити борошнисту росу, тому потрібні обробки. Ця флорибунда Ліола добре живцюється, і ось я покажу, які в мене виросли живці. Ось бачите, перед вами кущик із живців цієї троянди. Тут в одної ямки посаджені три манюсіньких, тонюсіньких гілочки, які укорінилися під пляшкою, і я їх тепер посадила окремо в іншому місці. Ось так вони у мене ростуть другий рік, і кущик уже трохи підріс у висоту, сантиметрів 60. І цвіте гарно, як ви бачите, такими гарними крупними квіточками, метеликами. Троянда Ліола – це оригінальна флорибунда для ландшафтного дизайну. І ми це бачимо. Дуже вже вона гарненька і багатьом подобається. І багато хто з трояндарів уже посадили її в своїх квітничках.
І ще одна флорибунда, красуня, про яку хотілося би сьогодні розповісти, це ювілей принца де Монако. Ну як же без нього? Квіточки цієї флорибунди махрові, великі, білоколор, що поєднують біло-кремові тони з ніжною малиновою каймою. А коли квіточки починають відцвітати, то кайма стає більш насиченою і більш виражений колір. Здається, він схожий більше на червоно-малиновий. Перед вами кущ троянди ювілей принца Монако, якому 5 років. Вона одна із моїх старожилів, посаджена однією з перших. Висота кущика 1,70 м, а ширина до 2 метрів. Квіточки на сонці і на дощу не псуються. Діаметр квіточки до 10 см. Вони крупні, як ви бачите. Це перше цвітіння. Але такими ж великими квіточками вона цвіла і восени. Також крупні були квіточки до 10 см, але ми це ще побачимо. Квіточку троянда тримає 7-8 днів. Аромат легкий та майже відсутній. Кущик цієї троянди росте на повному сонці. Цілий день на нього попадає яскраве наше бесарабське сонечко. Троянда посаджена на першому плані, а на другому за цим кущом росте Роз де Толбіак і Лаві Лакота. Вони ще вищі, аніж ця троянда. Ті троянди Лаві Лакота і Роз де Толбіак також однорічки з цією трояндою. Вони посаджені одночасно. А з правого боку від троянди ювілей принца Монако росте іще кущ Леонардо да Вінчі. А трошки далі Алі Дорате. А це кадри троянди ювілея принца Монако восени.
Ось бачите, як вона гарно цвіла уже в жовтні місяці. Подивіться на її квіти, які вони крупні і гарні. Коли в середині листопада я вже обрізала всіх сусідок <laughs> цієї троянди, і Лавіла Коту, і Роз де Толбіак, і Алі Дорате, аж потім я вже вирішила її обрізати, бо стояли такі гарні квіточки, що просто шкода було їх різати. Дуже гарна, стійка до хвороб троянда, практично вона у мене не хворіє, росте на відкритому сонечці і радує постійно своїм цвітінням. Багато хто з трояндарів уже завели її в свої садочки, вона їх радує своїм цвітінням, і я раджу її всім, хто забажає її посадити у себе в садочку. Тільки ще доповню, що ця троянда дуже добре живцюється, і у мене росте уже окремий кущик, такий величенький, і також гарно цвіте. Сорт морозостійкий. Ну, одним словом, прекрасна троянда. За порівняно невеликий період, коли її виростили з 2000 року, сорт був удостоєний великої кількості нагород. І є за що. Ніяк не відпускає мене ця троянда, і ще хочу, щоб ви полюбувалися разом зі мною знімками, які я робила восени, глибокою осінню, жовтень і листопад місяці. Яка ж вона гарненька! Ви подивіться, а листочки, які в неї. Чистюсінькі, гарнюсінькі, приємно до неї підійти. А квіти, суцвіття, які великі, і сам діаметр квіточки великий, до 10 сантиметрів. Ну ось, у сьогоднішньому відеообзорі я розповіла вам про 5 троянд флорибунд, які поєднують в собі декілька кольорів. Це була перша частина мого відеообзору. І ще я зроблю в наступному відео обзор іще 5 троянд флорибунд, які не війшли в мої попередні відеоролики.
Хочу подякувати всім, хто дивиться мої відеообзори, хто ставить лайки, пише мені приємні коментарі, підтримує мене. Бажаю всім всього самого найкращого, а головне – мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео.